Всім привіт! Для чого потрібен частотник? Перше, частотники зменшують навантаження на мережу, тобто зменшують пускові токи. Далі, є варіанти, якщо у нас мережа двісті двадцять, вихід з частотника три фази по двісті двадцять, а є, як в цьому випадку, три по триста вісімдесят. В такому випадку двигун у нас з'єднаний зіркою. Далі, ми можемо, окрім зменшення навантаження мережі, ми можемо плавно регулювати оберти. Для прикладу, на п'ятдесяти герцах у нас тисяча чотириста обертів. Ми плавно можемо змінювати оберти двигуна. На ходу можемо збільшувати, зменшувати оберти. Також ми можемо наших е, стандартних тисяча триста вісімдесят обертів, для прикладу, збільшити в два рази. Показую як. Ми налаштували у нас до ста герц. При ста герцах у нас буде крутити не тисячу триста вісімдесят, а ну, майже дві тисячі вісімсот. Показую. Навіть по звуку чути, що двигун крутиться дійсно в два рази швидше від стандартних. Також регулюються оберти. Дуже зручно, кому потрібно, замовляємо. В наявності є частотники від двісті двадцять на двісті двадцять з'єднання двигуна трикутником та триста вісімдесят на триста вісімдесят від одного і п'яти до ста шістдесяти кіловат. Все, гарного всім дня. Замовляємо.